Друзі, доброго, придоброго всім ранку. У нас оце так хмарно, темно. Із дому не хочеться виходити. Дощ іде, а треба йти доїти ласуньку. Отак ось показує, що вже геть видніше, але на самом деле темно на дворі. Не хочеться вила, як кажуть, хороший хазяїн собаку з дому не вижене. А мені треба йти працювати. Коровка не буде чекати, йде дощ чи не йде. Сьогодні вона знову буде стояти весь день в сараї, бо у нас сьогодні сильний дощ обіцяють, і на дворі холодно. Вітер починається, воно, дивлюся, горіх колише зверху. Ну, в общем, отакий у нас ранок. Ну, нічого. Це таке, приходяще і уходяще. Будемо чекати на гарну погоду. Будемо відпочивати у хаті. А що нам ще робити? Сир буду варити сьогодні знову, щось їсти варити. Ну, в общем, чимось буду займатися. Так що такі діла. Вставати, звісно, геть не хотілося, але мені під ранок такий страшний сон наснився. Щось у мене останнім часом все якісь сни сняться не дуже гарні. І я бігом вскочила, не схотіла вже більше лежати. Так що пішла я доїти нашу ласунюшку. А ну підемо глянемо, що вона там робить. Чи лежить, чи вже встала. Ай, капає дощ. Ласунька, ти мене чекаєш? А вона, друзі, ось лежить. Да? Скажи, що мені? Да? Я хочу та й лежу. В теплі, сухо, хорошо. Да. Ну ладно, лежи. Пішла я візьму відро, візьму доїльне і прийду до тебе, моя красуня. Набирається в мене поки водичка. Ой, так на дворі гидко. Темно, ну нічого. Зараз піду ласуньку подою, нагодую та й буду в хаті. В хаті тепленько, чисто, сухо, хорошо. Так що будемо пити гаряч, гарячу каву та й займатися якимись справами. Як я і казала, у нас іде дощ. Не переставає. Я зробила ось дві начинки. Це кисломолочний сир з зеленню, соляний. Зараз трошки натру сюди ще твердого сиру. І кабачок натерла. Просто без цукру, без нічого. Так я буду його і робити. Буду робити, ну я не знаю, по-молдавськи це називається плачинди, а по-українськи, ну просто пиріжки будуть із кабаком і з таким кисломолочним сиром. Тісто обичне, заварне.
На дворі такий вітер у нас. Тісто моє вже віддихнуло. В мене тісто, бачите, яке? Наполовину цельнозернова мука, наполовину пшенична. Трошки припиляємо стол, притрушуємо. Так, де мій нож? Так. Трошки обімнем. Це я замісила на один стакан кип'ятку. Нам вистачить. Так, тепер розділяю напополам, навпіл. І будемо ділити на кружечки. Тісто хороше, до рук не ліпне. Так на произвольні кружечки. От. Зробимо із них шарики. Щось схотілося мені такого, це іменно. Я взагалі з сиром і не думала робити. Думала, зроблю з кабаком тільки. Це я вчора вечором лягла спати. І так мені щось захотілося, це ж з кабаком. Наша бабуся, свікруха моя, завжди робила такі тоненькі на кислому молоці тісто і робила це пиріжки з кабаком. От у мене такі не виходять. Ні, такі вони добрі були завжди. Зараз вона вже не може такого робити. От. А я своє тісто не знаю, може б з цільнозернової муки б у мене б і вийшло тісто на кислому молоці. Ну, зараз у мене нема кислого молока. Так що я вирішила оце зробити як плачинди на заварному тісті. Побачимо, що. Ну, я вже робила такі пиріжечки. На дворі так гидко, не хочеться геть. Ну, коровка управлена, а що там і робити зараз на дворі? Нема що робити. Побачу, може я маленькі кружочки роблю, можна побільші. Побачу, як вони будуть розкатуватися. Так. Якщо будуть малі, то будемо робити з двох. Один. Наверно, малуваті. Будуть тоді малі пиріжечки.
Тоненько-тоненько треба розкатати. Тісто дуже хороше, піддатливе, не рветься. Ось, бачите, яке. Так, зараз вімкнемо сковорідку. Хай поки вона нагрівається, бо тоді швидко буде смажитися. Так. Ну що, перший зробимо з сиром, попробуємо. Так. В общем, розкатуєте такий блинчик. Тоненький, тоненький.
Ложимо начинку всередину. Так, я сюди в сир ще натерла твердого сиру свого домашнього. І тепер отак розрізаємо, як, ну, як сказати, як сонечко по кругу. І тепер отак, не защіпує, складаємо. Не видно, мабуть. Отак. Раз. До, до центру. Отак. Щоб закрити оцей весь сир. Так. І так тянемо, щоб закрити сир. О. І трошечки можна отак розімняти. Їх можна великі робити на всю сковорідку. І тоді вниз швом оцим кладемо пектися. Трошки прикручуємо, бо буде сильно. І поки той печеться, ми розкатуємо слідуючий. І так печемо всі. Із сиром, я ж кажу, можна великі робити. Ну, я такі, по, як кажуть, порціонні роблю. І можна будь-з якою начинкою, можна і з м'ясом їх робити. Вкусний фарш зробити з зеленню, з чесничком, з перчиком і з усім. По-перше, дуже мало тіста, багато начинки. Тісто заварне ви всі знаєте, як робити. чотири стакана муки, борошна, одне яйце, три столових ложки олії. Ой-ой-ой, вибачте, треба перевернути. Я ж кажу, воно швидко печеться. Ой. Так, на чому я остановилася? Ага. Значить, три ложки столових олії. Хорошенько це все розмішати з мукою. Хорошо, хорошо. Всередині зробити луночку. І в ту луночку налить стакан, той, що міряли муку. Все робимо одним стаканом. Кип'ятку. І тоді замісюєте ложкою. А тоді швидко воно замісюється і вже рукою. Замісили тістечко.
І положили десь на півгодини його відпочити. І все. Потім берете і виробляєте з любою начинкою. Зараз я візьму, мабуть, щипцями. Все, от і готова наша плачиндочка. І ложимо вниз швом. І випікаємо. Трошки прикручу. От така смакота в нас вийшла, дивіться. Потім я покажу всередині. І ще раз показую. Все, роз... Це положили начинки і отак розрізаємо через расстояние, ну, сантиметров семь. От начинки до краю, от начинки до краю. Вот так. И теперь, подожди, не разрезала. И теперь вот так ложим до серединки. Закриваємо нашу начиночку. Все. Тісто дуже піддатливе, таке гарне. От так. Воно швидко, бо тісто дуже тонке. І поки допікається тот, ми слідуючий. І так конвеєром робимо все. Ну, а хто любить, кому можна з цукром кабак, то посолодіть його. Тоді одіжміть юшку. І тоді так само можна трошки крохмальчику додати, буває в начинку, щоб не вибігала юшка з пиріжків. Ну, я нічого цього не робила, бо я ж без цукру роблю. Потім ще, коли вже попечете ці плачинди солодкі з цим кабаком, можна зробити таку водичку тепленьку з медом і зверху їх помастити. Дуже буде смачно. Так, от бачите, як воно швидко у нас все готується. От так.
Так, я вмикну витяжку тихенько, бо буде сильно нагаром. Так, отак ось, бачите, який тонесенький, тонесенький, як пелюсточка у мене корж. Робіть це дуже смачно. І мало тіста, і багато начиночки. Отак. І з цього тіста я роблю все. І вареники, і пельмені, і чебуреки. І, і все-все. Це дуже універсальне тісто, дуже класне. Отак іще пальчиками пороздавлюю, щоб воно було тоньше. І все. От бачите, вже два спеклося в мене. Отаке тонюсіньке, тонюсіньке тісто. Не рветься, ніде нічого. Оце і ви купуйте оце ж цельнозернове ті борошно і додавайте. Дуже класне борошно.
От такі ось це з сиром. Я вже пересмажила. Зараз смажу з тиквою. Дуже смачні. І ось друга часть. Це в мене з кабаком, трошки менше їх вийшло. Ну, дуже смачні. З молочком. М. І тонюні, тонюні, як ліпісточок тістечко. А багато начинки. Так що готуйте, дуже смачно. Друзі, у нас так цілий день і йде дощ, кругом холодно, гидко. Дощ, правда, йде невеликий, але холодно. вісім градусів тільки тепла на дворі. А я вийшла по дрова, Вадим зараз буде вправлятися. Ну і мені треба накришити кабака. В общем, будемо поратися. От він пішов по воду, бо вода закінчилася. Привіз ось з городу, дивіться, ще дині. Де він їх там откопує, не знаю. Гички привіз корові. В общем, зараз будемо працювати. От наберу дров, зараз піду. Розтопимо знову плиту. В общем, такі в нас справи. Так, сьогодні ж у нас свято, друзі, День захисників і захисниць нашої України, наших славних синів і дочок, які захищають нашу країну, захищають нас від ворога. Дякуємо їм і низький уклін від нас усіх, мирних мешканців нашої України. От. Хай е, Божя Матір їх укриває своїм покривалом. Сьогодні ще й покрова Пресвятої Богородиці. Так що всіх вітаю з цим святом. І бажаю всього самого найкращого. Хай Свята Богородиця нас усіх захищає. <clears throat> Так, ну пішла я працювати, бо треба робити, скоро буде вже темно на дворі. Зараз рано темніє, та ще й воно ж хмарно. Так що ось відро, коробка, пішла набирати дрова. Так, ну все, друзі, ми управились на дворі, зараз буду топити у хаті.
Добрий придобрий вечір вам усім. Я тільки що з вулиці прийшла, ну не тільки що з вулиці, <laughs> прийшла до Асуні. На дворі йде, такий дощ пустився. Оце цілий день йде і йде, і весь вечір. Хоч ви там і пишете, що, щоб я не гневила Бога. Але я не гневлю. Я кажу вам так, як є. От, та прийшла до Асуні та навела порядок на кухні. От, у нас зараз оце ж м, топимо ми дровами, і в нас котел в хаті, той, що топиться дровами, а той, що газом, він в кухні. І оце як ми топимо газом, то у нас кругом тоді тепло, і на кухні, і кругом. А так як топимо ми е, дровами, у нас на кухні прохолодніше, ніж в хаті. От, і тільки що занесла бутильки з молоком у хату, бо кажу чоловікові, вони там і не скиснуть. От, так що, може, до завтра і скиснуть, буду збирати завтра сметану, а ввечері знову буду сепарувати молоко. І цей тиждень не знаю. Мабуть, два рази буду сепарувати. Може, зроблю ще й вершків на базар, тому що сир щось слабо йде. Вадим каже, ну нічого, приїдуть діти, віддамо їм сир. <laughs> Так що такі справи. І е, сметани так само. Навірно, більше зіб'ю масла, м, а на сметану оставлю небагато вершків. От такі у нас справи, бо в мене ж буде ще зібрана сметана, збирана з бутильків. <clears throat> Набігалася тільки що. <laughs> От, бо Вадим топе е, плиту, бо треба підкидати, як дрова. Це ж не то, що вуголь засипав та і на весь ве- вечір. От, ми вуглем зараз не топимо. У нас є вуголь там в вугольнику, ну там забитий вуглем і дровами повний вугольник. Ми туди і не відкриваємо двері. А це ми за літо, що наготовили дров, то оце їх вито- витоплюємо. Там у нас під навісом. В общем, такі справи. Сьогодні цілий день у хаті, то лежала, то, то в'язала. В общем, то, то їсти готувала, бо сьогодні я робила, я вам уже не знімала, то отож е, плачинди, чи може я неправильно кажу, може не так їх роблять. Ну, і <clears throat> я робила так. Мені- Нам сподобалися, особливо з, каб, з кабаком, дуже смачні. Хоч вони і без цукру, ну, а ми вже звикли, що ми багато не, ну, що ми не споживаємо цукру. І для нас вони були прямо смачні, солоденькі. Кабак цей год ем, невеликий і видно більше сол- сладості в ньому, бо засушливе ж було літо. І це, і, і такі смачні прямо. Завтра і мало я зробила з кабаком. Завтра я ще по-іначому тісто зроблю. Сьогодні дивилася там одної жінки відео, як вона робить, то хочу прямо такі, щоб слоїсте тісто було. Попробую ще так. <laughs> Я, ви ж знаєте мене, що я завжди люблю чомусь навчатися, щось новеньке робити. Ну, така я людина. Мені подобається щось десь піддивитися, щось і самій таке приготувати. От. І сьогодні я ще готувала печіночні котлети, е- одварила каші гречаної на обід, бо якось суп щось не схотілося сьогодні їсти, супу готувати. Так що такі справи. Так що рідку страву перенесу на завтра, на обід. От такий у мене план дій. Ну, а вам бажаю гарного, пригарного вечора, гарної ночі, тихої, мирної. І напишіть, у кого був дощ, у кого ні, бо в нас щось заливає. Ну, щоб такий він ливнівий, ні, ну але йде, і йде, і йде сутковий. На завтра вроді нема дощу, а потім там к кінцю тижня, по-моєму, казала Люда. В общем, я ще не дивилася, в синоптик треба подивитися. Ви знаєте, що я сьогодні оце в'язала е, жилетку, спинку, і мені дуже подобається слухати аудіорозкази. І сьогодні я слухала розкази, е, як люди виживали в тайге. В общем, ну як вам об'яснити, як спасалися, щоб не попасти в ГУЛАГ. От. І про ГУЛАГ теж слухаю, мені дуже цікава історія. Те, що оповіді, то, що люди розповідають, дуже цікаво знати, що творилося в ті часи. Бо історія — це одне. Раніше історія, ту, що ізучали ми в школі, там, як кажуть, було все написано в угоду Совєтському Союзу. Багато чого було в тайні, було багато чого не розкрито. От. Так що зараз багато всього розкривається, дуже цікаво, звісно. І я не спорю, що багато сильно і обману, ну, але й багато чого відкривається всякої правди. Так що, кому цікаво, знаходьте аудіооповіді, дуже цікаві, є і про кохання дуже інтересне. В общем, оце таке поставлю і слухаю. В'яжу собі і слухаю. Так я займаю свій час. <laughs> Так що всім на добраніч і до завтра. Отаке сьогодні в мене відео. Щось назнімала, бо я ж у хаті сидю. Ну ладно, до побачення. Всім всього самого найкращого. Пока-пока.